Майже 150 років пройшло з часів золотої лихоманки у Каліфорнії. Втім, сьогоднішня економічна криза штовхає багатьох людей спробувати себе у бізнесі видобутку золота.
Щоправда, не усі новачки мають успіх. Багато з них кажуть, що насправді цей бізнес важка та наполеглива праця, а результат не завжди гарантований. Наш наступний сюжет – історія двох чоловіків з Каліфорнії, які пошуки золота зробили своєю новою професією.
Шукач золота у повіті Ельдорадо, що у Каліфорнії, Тодд Осборн, радіє кожній краплині дощу.
Десь тут має бути справжній самородок.
Він певний, що знайде цього разу справжній самородок.
Коли йде дощ, найкращий час копати. Ґрунт розм'якає, рити набагато легше.
У минулому він мав фірму по вирубці дерев, але через економічний спад мав закрити бізнес.
Роботи стало менше, клієнти відміняли замовлення, тому що втратили кошти, коли рухнув фондовий ринок.
Його партнер Адам Шефнер щойно повернувся з війни в Іраку.
Work environment right now is very slow.
Ситуація на ринку праці зараз складна, важко знайти роботу.
Employment's really hard to come by.
Кілька місяців тому Адам та Тодд почали працювати разом. Вони не лише шукають золото, але й виготовляють та продають професійне обладнання для видобутку. І вони не єдині, хто приєднався до так званої сучасної золотої лихоманки. За даними Американської асоціації шукачів золота, за останні 2 роки кількість новачків у цьому бізнесі виросла на 3 тисячі. Власник крамниці товарів для дому та ремонту Алберт Фосел каже, що причина – глобальна рецесія.
A lot of jobs have been lost, so a lot of people, picking up the pace with
Багато з тих, хто втратив роботу, вступив у гонку за золотом.
Його крамниця – одна з найстаріших на захід від Міссісіпі. Його пращури відкрили магазин під час каліфорнійської золотої лихоманки у 1849 році. Сьогодні тут продається повний асортимент знаряддя для видобутку золота. Втім, найбільшою популярністю користується посібник «Де шукати золото».
down at Randolph's Jewelers, you'll buy gold. This has been selling like hotcakes.
Книга продається швидше, ніж ми встигаємо поповнити полиці.
I can't seem to keep it in stock. I keep getting bigger and bigger orders every order.
Кожного разу ми маємо збільшувати замовлення.
Одна з причин ажіотажу – сьогоднішня ціна на золото. У березні вона досягла історично рекордної позначки понад 1000 доларів за унцію. Крім того, сьогоднішні шукачі золота завдяки інтернету мають доступ до покупців по всьому світі. Втім, ветеран бізнесу Родні Бленд не рекомендує новачкам розраховувати на швидке та легке збагачення.
Цей бізнес передусім важка праця та ще й вдача. Існують легші способи заробити гроші.
Втім, багато шукачів кажуть, що шанс отримати за день тисячі доларів вартий тяжкої праці та вичікування.
Важко з чимось порівняти відчуття, коли ти відкриваєш тріщину в породі, а там півунції золотого самородку.
There's nothing like opening up a crack in the bedrock and finding a half ounce up a crack in the bedrock and finding a half ounce gold laying in the bottom of it.
Люди люблять золото.
Експерти кажуть, що під час каліфорнійської золотої лихоманки було видобуто лише 10% запасів дорогоцінного металу. А це надихає таких оптимістів, як Тодд та Адам.